Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, магазин Sinsay. Багато цікавого. Набір із двох дерев'яних дошок за 189 гривень. Набір ложка і ложка-виделка дерев'яні. Ціна 169 гривень. Набір із двох ложок за 149 гривень. І тут ще видно гарбузик. Видно вам? Ось. Такий світліший варіант із трьох предметів за 149. Це ще мають щось промальоване. Так, ціна 169. Набір, щипці і такий цікавий девайс. Вроді метал. А ну давайте доберемось. Та, металевий він. Тут намальовано. Ціна 169 гривень, акційна. Тримач для кухонних рушничків 149 гривень. Така органайзер полиця трьохрівнева за 269. Ложка для морозива. Ціна 119. Набір мірних ложечок за 59 гривень. В наборі їх 5 штук. Таке заварювальне ситочко для чаю із такою як прищіпкою у вигляді бджілки. Ціна 79. Такі щипці для заварювання чаю 149. Ситочко 59. Жолудь це теж для заварювання чаю 59. Ситочко біленьке 149. І таке, мабуть, теж 59, як і в білому, так і є. А це щоб закривати з жовтенькою квіточкою, ціна дорожча 79. Набір прищіпок для пакетів 69 гривень за 6 штук. Така мірна ємність з товстого скла. Ціна 209 гривень. Є наборами мірні скляночки 3 штуки за 139 гривень. Такий варіант для сипучих продуктів 79 гривень, 4 в одному. Щипці за 49 гривень. Такий варіант 169. Склянка із такими цікавими всередині штучками.
Вони такі, як гумові. Так, ціна 169. З подвійними стінками незвичної форми чашечка 169. Такий варіант за 169 гривень також. І є ще у жовтому кольорі 169 або у сірому. Вони рельєфні. Чашка з подвійними стінками з ведмедиком за 99. Чашка за 119 гривень, в чорному кольорі 119 і у білому. Такі рельєфні 79 гривень, з авокадо 139. Чашка із золотою оправою 119. Є такі великі скляні чашечки ребристі за 59 гривень. Чашка скляна, скло тоненьке. Ціна 149 гривень. А ось такі з зеленою ручкою з акційною ціною 59. Набір чашка та блюдце. Об'єм чашки 330 мл. Ціна 239 гривень. Такі манюні чашечки, дві штуки, об'єм їхній 70 мл. Ціна за набір 219. Так, а це у нас набір креманок, ні, не креманок, чашечок. Об'єм 420 мл, 239 гривень за 4 штуки. Набір чашок 4 штуки 149 гривень. Об'єм 380 мл. Вони великого діаметру, а низькі. Набори склянок високих, об'єм 310 мл, 4 штуки за 149 гривень. Набір склянок, об'єм 280 мл, 4 штуки за 149 гривень. Склянки із переливом кольору 330 мл, 2 штуки за 169. Такі склянки з подвійними стінками із бантиком 450 мл об'єм, 2 штуки за 239 гривень. Келих 149. Салатник скляний, рельєфний 189 з золотою оправою. Тарілка кругла скляна з золотою оправою за 219.
Склянка із гарбузиком всередині. Вже осіння колекція, 189 гривень. Тарілка прямокутна із гарбузиками або із грибочками за 239 гривень. Вони такі рельєфні. До цієї колекції ще є глибокі салатники, теж з гарбузиками, і ціна 289 гривень. Що мали би бути із грибочками по логіці, але я не бачу. Скляна баночка із корковою пробкою для олії, оцту чи чогось іншого. 149. Така ємність. Ціна 169. А це є набори для спецій, сіль, перець. Дві штуки 149 гривень, скляні. Такі теж скляні. Ціна 219 за дві штуки. Дозатор з розпилювачем. Ціна 119. Пляшка для олії чи оцту за 169. Такий варіант. Ціна 169. Такі баночки скляні, дві штуки. Ціна 189 гривень. Ложками та кришками. Супер милі баночки на вигляд. Об'єм не бачу, що був зазначений, але вони невеличкі. Десь, мабуть, 300 мл є. Такий набір ємностей на підставці з ложками 269 гривень. Ой, ви знаєте, а я таке купляла тільки у сірому кольорі. Такі підставки під гаряче, їх є три штуки. Дуже круті, не плавляться, нічого з ними не ставалося. Ставила прямо з газу, знімала і ставила на них, не розплавились. 169 гривень. Рекомендую. Так, така баночка для смачного перекусу 49 гривень. Є основний відділ і відділ на мюслі чи горішки, ложка в комплекті. Так, такий ланчбокс на 4 відділи він і має ще на соус баночку. Ціна 169 гривень у рожевому або в фіолетовому кольорі. Така незвична тарілочка, вона тут має для стікання. 79 гривень ціна. Цікавенька. Така миска друшлак 2 в одному. І ціна 169. Така кришка сітка від комах 79 в білому або у чорному кольорі.
Ланчбокс кіт з відділом для соусу чи якихось дрібних речей 269 гривень. Ємність для сипучих продуктів із кришкою з 189 гривень. Досить так щільно закривається. Я маю схожу баночку на каву, теж з такою закривачкою. Закриває, щоб не вивітрювалось, не виходив аромат. Досить щільно. Набір контейнерів <laughs> суцільно з'єднані. Три штуки. Навіть не знаю, яким чином вони тримаються <laughs> так щільно. Так, і ціна за набір 189 гривень. Мабуть, закручується. Так, вони прокручуються. Є ще меншого об'єму за 169 і ще меншого за 149. В зеленому кольорі баночки по 129 гривень. Дуже є великий асортимент. Такі з корковою кришкою за 79, середні теж 79 і 99 найбільші. Чорно-білі по 59 гривень. Тут, мабуть, пів літри об'єм.